Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо про кругову підтяжку обличчя. Я Павло Денищук, більш як з 30-річним хірургічним досвідом. І сьогодні ми будемо говорити коротко про підтяжку обличчя. Що таке підтяжка обличчя, які є методи підтяжки обличчя і ціни на це оперативне втручання. Підтяжка обличчя – це самий ефективний метод омолодження. Зазвичай під підтяжкою обличчя люди розуміють, це SMAS-підтяжка, це хірургічна підтяжка, яка передбачає серйозне відшарування шкіри, SMAS лоскуту, і цим самим ми маємо можливість отримати колосальний результат від цього впливу. Як мінімум, людина може зняти 15-20 років віку свого зовнішнього вигляду. І що ще важливо, що ефект від такого оперативного втручання триває більше як 10 років. Це вже з моєї практики, тому що в мене є пацієнти, які оперувалися вже повторно після 10 років після попереднього оперативного втручання. І що важливо, я ще раз хочу відмітити, що підтяжка обличчя вимагає не тільки підтяжки шкіри, як було раніше, а і робота на глибоких структурах SMAS лоскута, на спеціальних просторах в ділянці обличчя, і це дає якраз ті виражені і довготривалі ефекти від такого оперативного втручання. Тому ми отримуємо більш гармонійний і природний результат від такого підходу, ніж, як було раніше, карикатурні вигляди, коли розтягується рот, не закриваються очі, там такі моменти, коли люди можуть якраз в результаті підтяжки обличчя мати досить такі карикатурні вигляди. Хочу також сказати, що оперативне втручання в основному проходить під загальним знечуленням. Але, до речі, в мене є досвід, коли я проводив такі оперативні втручання і під місцеву анестезію, але це казуїстичні випадки. І що потрібно сказати, знову ж таки, що досить відчутний і реабілітаційний період. Мінімум від 2 до 4 тижнів потрібно пацієнту орієнтуватися на той період, коли будуть синяки, набряки, і потрібно проводити реабілітаційну програму. Що зразу хочу сказати, що в клініці ANACOSMA розроблена спеціальна реабілітаційна програма для пацієнтів, хто проводить от такого плану колосальне оперативне втручання по омолодженню обличчя. І ще хочу відмітити, як правило, монопідтяжки обличчя в мене вже давно не було. Як правило, це комбінація з блефаропластикою, булхорном, видаленням або переміщення жирових тіл біша, тобто це такий комплекс омолодження, який дає гарантовано гармонійний довготривалий результат. І відповідним чином буде залежати від того методу підходу, який буде для пацієнта проведено, а також від того комплексу оперативних втручань, які я перерахував раніше, і від цього все залежить вартість ціни. Якщо вас цікавить дійсно вартість такого оперативного втручання, то ви можете подивитися на сайті, зноску я залишу знизу. А також в мене є дуже багато відео про Якраз підтяжку обличчя. Якщо вас зацікавила ця тема, проходьте на мої зноски, цікавтеся, дивіться, задавайте питання, обов'язково отримаєте відповідь. І якщо вас цікавить теми хірургічного і нехірургічного омолодження обличчя, тіла, різні методи оздоровлення, підписуйтесь на мій канал, ви знайдете дуже багато цікавих новин. Зустрінемось. Удачі!